Українці мають право скористатися квитком, якщо запізнилися на потяг через тривогу, повідомили в урядовому порталі. Пасажири, які через оголошення повітряної тривоги не змогли сісти в потяг, можуть скористатись своїм квитком упродовж наступних двадцяти чотирьох годин та обрати потрібний рейс у тому ж напрямку. Це правило поширюється і на міжнародні рейси. Якщо у пасажира заплановано пересадку на інший поїзд, він має поінформувати про це провідника чи начальника потягу. У такому випадку людині допоможуть скоригувати маршрут, навіть притримати, якщо це можливо, наступний рейс, на який потрібно пересісти. В Олександрії облаштовують приміщення молодіжного центру за підтримки ЮНІСЕФ. дев'ятого січня до міста завітали координаторки програми «Молода енергія громад» та мережі молодіжних центрів Кіровоградщини за програмою МЕХ. Разом з Іриною Чемерис, керівництвом відділу молоді та спорту, лідерами молодіжних організацій вони оглянули приміщення під майбутній центр. Тут передбачається зала для масових заходів і три кімнати для проведення групових та індивідуальних форм роботи з молоддю. Наразі у великій залі проводяться ремонтні роботи за фінансової підтримки міжнародного донора, а також триває закупівля меблів. На запрошення Координаційного центру волонтерів до Олександрії з благодійним концертом завітає гурт із Черкащини «Крутий заміс». Концерт на підтримку Збройних сил України відбудеться п'ятнадцятого січня о шістнадцятій годині на сцені районного будинку культури. Вартість квитків від п'ятдесяти до двохсот гривень. Усі зібрані кошти передадуть Координаційному центрі волонтерів Олександрії. З першого січня дві тисячі двадцять третього року пільги на житлово-комунальні послуги надаються виключно у грошовій, готівковій формі органами Пенсійного фонду України. Пенсіонерам, які до грудня дві тисячі двадцять другого року отримували пільги у грошовій безготівковій формі, виплата прийде на їх пенсійні рахунки або через відділення Укрпошти, де людина одержує пенсію. Громадянам, які до грудня дві тисячі двадцять другого року отримували пільги у грошовій безготівковій формі і не є пенсіонерами, кошти на виплату пільг перераховуються на їхні поточні рахунки, відкриті Пенсійним фондом України в Ощадбанку. Про відкриття такого рахунку в банку органи Пенсійного фонду України будуть інформувати пільговика. В одному з дошкільних навчальних закладів нашого міста працює волонтерська спільнота «Берегиня», звітує волонтер Володимир Чех. Спеціалізується вона на виготовленні окопних свічок і виготовленні основ для пошиття кікімор. Дівчата вже зробили тисячу вісімсот п'ятдесят п'ять окопних свічок, також заплели основи, з яких пошили близько десяти кікімор.
У неділю, п'ятнадцятого січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі мінус три, вдень мінус один градус. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-східний два метри на секунду.